Важливо розуміти, що життя швидко плинне, секунда невловима, і лише одне залишається вічним – наш Бог. Тому запрошую вас декілька хвилин присвятити для роздумів про нього. В ефірі програма «5 хвилин для вічності» та я, Володимир Гриневич, радий зустрічі з вами. Я завжди захоплювався апостолом Павлом, який до свого навернення був переслідувачем християн. Однак його життя абсолютно змінилося після зустрічі з Христом дорогою в Дамаск. Багато років моє серце бентежила душевна драма, описана апостолом у 7 розділі послання до римлян. Бо що я виконую, не розумію. Я бо чиню не те, що хочу, але що ненавиджу, те роблю. У 24-му вірші цього ж розділу він у відчаї вигукнув: «Нещасна я людина, хто мене визволить від тіла цієї смерти?» Багато теологів вважають, що Павло говорить про пережите до навернення в християнську віру. Однак, як відомо, до навернення людина не відчуває такої внутрішньої боротьби, бо в її житті панує одна сила – гріх, а боротьба передбачає протистояння двох сторін. Слова апостола Павла про боротьбу вказують на те, що він зазнав її вже після навернення до Христа. Чому ж це сталося? Виявляється, мертве гріховне єство також має здатність оживати, якщо після духовного народження продовжувати живити його, тоді воно набирає сили і здатне знову контролювати наші думки і вчинки. В своєму посланні до Филип'ян апостол Павло дає запевнення, яке допомагає не впасти у відчай кожному щирому християнинові. Я певний того, що той, хто вас розпочав добре діло, виконає його аж до дня Христа Ісуса. Це велика обітниця. Я не можу забути, яких душевних мук зазнав у молоді роки, коли робив перші кроки у пасторському служінні. У молитвах та роздумах я аналізував усе своє життя і впадав у відчай. Думка, що у пастора можуть бути погані думки і почуття, була для мене нестерпною.
Минули роки, і хоч сьогодні я не можу сказати, що звик і погодився зі своєю духовною недосконалістю, але, оглядаючись назад, розумію, що Христос усунув з мого життя багато недоброго. І коли я дивлюся в майбутнє і усвідомлюю, що й там мене чекає ще багато боротьби із самим собою, аби викоренити все зле, то я вже не впадаю у відчай. Я вірю, що той, хто розпочав у мені добре діло, безперечно завершить його. І в моєму серці панує тепер повний спокій та довіра до Ісуса. Перемога, яку отримав Павло, може стати моєю і вашою перемогою просто зараз. Помолимось з вами про це. Дорогий Господь, ми ведемо відчайдушну боротьбу з багатьма вадами нашого характеру. Ми просимо Тебе, Господь, прости нас, коли опускаються наші руки і коли ми падаємо. Підтримай нас, благослови нас і дай нам сили вийти переможцями у цій нелегкій духовній боротьбі. Ми знаємо, Господи, що тільки з Тобою можемо отримати перемогу, тому молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, той, хто розпочав у вас добре діло, безперечно завершить його. Щоби краще зрозуміти чудовий Божий план щодо вас, раджу дослідити серію біблійних уроків «Нове життя». Ви можете отримати їх, повідомивши нам про своє бажання вивчати ці уроки. Наші контакти зображено на екрані. Нехай благословить вас Бог. До наступної зустрічі!